Російські військові запустили по місту Дніпро керовану бомбу, повідомили у повітряних силах. Її запустили з окупованої української території, і вона пролетіла більше ста кілометрів до моменту, поки її збила українська система П П О на підльоті до міста.
Інформуємо щодо повідомлень про атаку Каба по Дніпру. Близько одинадцятої тридцять із повітряного простору тимчасово окупованої території Запорізької області зафіксовано повітряну ціль, випущену із літака тактичної авіації противника. Ціль пролетіла понад сто кілометрів і була збита протиповітряною обороною за межами міста Дніпро. Тип повітряної цілі буде встановлено після вивчення уламків на місці падіння.
Повітряні сили З С У своєю чергою також поінформували щодо повідомлень про атаку каба по Дніпру. На початку дванадцятої дня монітори повідомляли про пуски кабів з бортів російської тактичної авіації на Запорізьку область. За десять хвилин повітряні сили повідомили, що каб рухається уздовж Запоріжжя на Дніпропетровщину. О пів на дванадцяту почали надходити повідомлення, що бомба була знищена силами повітряної оборони. І це дає розуміння того, наскільки швидко пересувався російський небезпечний снаряд, який, на щастя, вдалося знищити нашим силам оборони. Відтак можна вважати, що Російська Федерація перейшла до нового етапу намагань встановити жахіття на українській території, намагань бити по українських мирних містах, оскільки зрозуміло, що авіаційні бомби, які прилітають у щільно заселені райони міста, несуть надзвичайну небезпеку саме цивільному населенню. Володимир Зеленський призначив суддю Конституційного суду. Ним став екс-координатор проєктів О Б С Є в Україні Олександр Водянніков. Указ номер чотириста тридцять вісім оприлюднений на сайті президента. Цим Зеленський фактично розблокував роботу Конституційного суду, адже від двадцять сьомого січня в суді не було кворуму, тобто мінімально потрібної кількості суддів, щоб суд міг ухвалювати рішення. Виходячи з біографії, Водянніков має двадцять років юридичного досвіду у сфері верховенства права, конституційної та судової реформи. Бере участь як експерт у парламентських робочих групах під час підготовки законопроєктів. Також він брав участь у розробці нових редакцій Цивільного процесуального кодексу, Господарського кодексу, Кодексу адміністративного судочинства України і був залучений до розробки моделі Вищого антикорупційного суду України, зокрема до розробки концепції проєкту закону про Вищий антикорупційний суд.
Це було у дві тисячі сімнадцятому році. У дві тисячі двадцять першому подав свою кандидатуру на суддю ка ес у, отримав найвищу оцінку, проте його призначення не відбулося. Олександр Водянніков працював у структурі О Б С Є в Україні з дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцять третій роки. Спочатку був науковим радником у сфері верховенства права, а з дві тисячі восьмого до двадцять другого обіймав посади програмного менеджера та юридичного радника в проєкті координатора О Б С Є в Україні. Ударні безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони України вранці двадцять восьмого червня у День Конституції України атакували військові об'єкти Брянська. Дрони уразили об'єкти сто двадцятого арсеналу Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Російської Федерації. Інформацію про наслідки атаки уточнюють. Місцеві медіа повідомляють, що в місті було чути сильну стрілянину та серію вибухів після неї. Тим часом місцева влада ніяк не прокоментувала вибухи, лише нагадала про заборону знімати і публікувати відео наслідків роботи П П О. Ну, добре, хоч не нагадали, що не треба курити, де не попало. А російська система П П О «Панцир С один» та три російські вертольоти знищені в Криму. У ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня дрони залетіли на військовий аеродром Кіровське на тимчасово окупованому українському півострові. Удари були завдані авіаційній техніці, по засобам П П О, по складам боєприпасів та розвідувальним Б П Л А ворога. В результаті знищені З Р К «Панцир С один» та гелікоптери Мі вісім, Мі двадцять шість, Мі двадцять вісім, а на аеродромі були зафіксовані вторинні детонації. Відео, що публікують в мережі, начебто кадри наслідків нальоту безпілотників на аеродром Кіровське, старе. Це відео після удару атакамсами по російських гелікоптерах у Бердянську в дві тисячі двадцять третьому році. А нові кадри, думаю, невдовзі з'являться. Російська армія жене на фронт старі танки Т шістдесят два. Про це доповідають у Головному управлінні розвідки України. А внаслідок масштабних втрат озброєння та військової техніки у війні, що її розв'язав Кремль проти України, Російська Федерація вимушено масово знімає з консервації застарілі панцерники. На тлі виснаження резервів техніки сімдесятих років випуску минулого століття командування повертає моделі типу Т шістдесят два. Відновлення цих машин відбувається переважно на базі сто третього бронетанкового ремонтного заводу, який розташований в ес ем те Атаманівка Забайкальського краю. Постачання танків Т шістдесят два до зони бойових дій здійснюється головним чином зі складів Східного військового округу, повідомляє українська розвідка.
А двадцять сьомого червня розвідники виявили перекидання двадцяти одного танку Т шістдесят два зі Східного воєнного округу до європейської частини Російської Федерації. Технічний стан більшості цих машин поганий. Танки десятиліттями зберігалися просто неба без технічного обслуговування. Проте через гостру нестачу сучасних основних бойових танків, таких як Т дев'яносто М та сімдесят, Т сімдесят два Б три М, застосування Т шістдесят два розглядається як тимчасове, але вимушене рішення. Нові танки в Росії не виробляють через брак промислових потужностей і дефіцит імпортних компонентів. Ну, ясно, що допомагають українські дрони. А на практиці Т шістдесят два використовуються не лише як активні бойові одиниці, а й як стаціонарні вогневі точки для зміцнення оборонних позицій. Також наші розвідники переказали вітання з Днем Конституції на тимчасово окупованій території Донецької області. Листівки із текстом із українського головного закону доставили великими дронами «Вампір», які московити зі страхом і пієтетом називають «Баба Яга».
Оце все листівочки споряджаємо. Ось сюди. Закриваємо. Затягнемо.
Цей важкий звук пропелерів дрона вже прошитий у підсвідомості ворога, оскільки означає, що вдень і вночі дрон несе знищення від скидів чи кулемету, або означає, що після нього територія навколо буде замінована. І відтак ноги російських солдатів, на які так розраховує Путін, перетворяться на чорнозем. Власне, про це розвідники написали, що тим окупантам, які не отямляться і не підуть геть або не здадуться в полон наступного разу, Баба Яга принесе смертоносні заряди.
А, власне, це не єдині привітання, які сьогодні провела, провело Головне управління розвідки та Служба безпеки України. Зрозуміло, що деякі з них стануть відомими, ну, принаймні з підтвердженнями стануть відомими трошки пізніше. Частину цих спецоперацій, напевне, ми дізнаємося лише через десятки років, оскільки в цьому буде, була задіяна українська агентура. Про ноги російських солдатів заговорили на з'їзді німецьких соціал-демократів. Курс Німеччини на озброєння на тлі війни Російської Федерації проти України став однією із спірних тем на з'їзді німецьких соціал-демократів, але розколу не сталося. Резонанс викликала цитата Путіна про ногу російського солдата, пише Deutsche Welle. Від з'їзду Соціал-демократичної партії Німеччини, що проходить у Берліні, чекали, якщо не скандалу, то жорсткого протистояння. Камінь спотикання – це війна Російської Федерації проти України, що триває, і реакція на неї нового уряду консерваторів і соціал-демократів, а саме різке збільшення на сотні мільярдів євро оборонних витрат. З одного боку, нинішнє керівництво на чолі із співголовою партії, міністром фінансів та віце-канцлером Ларсом Клінгбайлем, з іншого боку, ліве крило ес де пе ен, пише видання. Незадовго до з'їзду група впливових у минулому соціал-демократів виступили з документом під назвою «Маніфест», у якому розкритикували зростання витрат на оборону та запропонували поступове зближення та діалог з Москвою. Деякі оглядачі оцінили маніфест як мало не повстання проти керівництва партії. Проте відкритого розколу не сталося. Керівництво ес де пе ен спробувало обійти гострі кути і зробило ставку на тезу про те, що суперечки та дебати – це частина демократичної традиції партії. Імперіаліст у Кремлі не хоче переговорів, він не хоче миру, підкреслив міністр оборони Борис Пісторіус, найпопулярніший німецький політик, який раніше звинуватив авторів маніфесту у запереченні реальності. Подібні тези лунали і від інших промовців, а колишній прем'єр Нижньої Саксонії, яка є традиційно одним із оплотів соціал-демократів у Німеччині, Штефан Вайль процитував нещодавній виступ президента Російської Федерації Путіна на економічному форумі у Санкт-Петербурзі, де глава Кремля заявив, що там, де ступає нога російського солдата, то російське, і що вся Україна начебто російська. Ці слова справили враження на соціал-демократів, їх багато цитували. Але одним із найяскравіших і жорстких виступів щодо Путіна була промова колишнього очільника ес де пе ен Мартіна Шульца.
Я сподіваюся, що настане день, коли ця огидна людина зникне, і коли Росія знову стане країною, з якою можна говорити. Сьогодні це неможливо.
Путін заявив, що Російська Федерація має скорочувати видатки на війну, оскільки наслідком тривалої війни стала інфляція в країні-агресорці. А потреба скоротити витрати на оборону виникла через ріст навантаження на бюджет. Російська Федерація цього року витратить шість цілих три десятих відсотка В В П на оборону. І це багато, заявив Путін журналістам у Мінську. Це одна з проблем, зокрема бюджетна, яку вони мають вирішити, каже Путін. І Російська Федерація заплатила ціну у вигляді інфляції через збільшення витрат, сказав він. Уряд має на меті скоротити витрати на оборону у дві тисячі двадцять шостому році та в наступному трирічному бюджетному плані, хоча остаточної угоди ще немає. Все залежить від успішності завершення війни, сказав Путін. Він не навів жодних пояснень щодо масштабів будь-якого скорочення. Насправді цікавий момент підмітило, підмітило видання Bloomberg, що ці заяви Путін зробив після того, як країни-члени НАТО на саміті в Гаазі цього тижня домовилися різко збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків В В П країн і попереджень про довгострокову загрозу, яку Російська Федерація становить для євроатлантичної безпеки. Путін заперечив, що Москва мала будь-які плани нападу на країни Північно-Атлантичного договору, хоча він також заявив те саме перед тим, як віддати наказ про вторгнення в Україну в лютому двадцять другого. Ми плануємо скоротити витрати, а вони планують їх збільшити, сказав російський диктатор. То хто ж діє агресивно? Ну, ви самі розумієте, як реагувати на це. Я думаю, приблизно так само відреагували і в Німеччині. Ну і в Одесі наростає новий скандал із пам'ятником Пушкіну і мером Трухановим. Активісти виклали відео інсталяції з невеликих колон, що символізують українські міста, і на них відмічена кількість повітряних ударів, що нанесла Російська Федерація. Проте дисонанс в інсталяцію вносить пам'ятник російському письменнику Пушкіну, творчість якого давно використовується Кремлем для знищення і заміщення культур інших народів. По суті, Пушкіна використовують як інструмент інформаційної і культурної війни. Пам'ятник Пушкіну вже давно намагаються знести в Одесі, проте постійно з'являються якісь перепони. Очевидно, наступне відео внесе ясність до того секрету Полішинеля, що заважає перебрати символ московського світу в українському місті.
Цікава така виставка, інсталяція на фоні Одеської міської влади, ради. Кожне місто показане і є зарубки, які символізують кількість ракет, які прилітали по місту. Бачите, це Краматорськ, це Курахове, там подалі дуже багато зарубок Київ, Запоріжжя, Дніпро. Херсон взагалі не залишився вільного місця для зарубок. А знаєте, що цікаво? Що ця інсталяція стоїть поруч з адептом русского міра, пам'ятником Пушкіну. І от поки ми не зрозуміємо, що це не може бути разом, не може в Ізраїлі стояти пам'ятники Гітлеру чи Геббельсу, так? А в нас адепти русского міра стоять поруч з погвалтованими, знищеними українськими містами. Де логіка? Хто мені може пояснити? сто двадцять друга Одеська бригада. Одне запитання. Да. Скажіть, будь ласка, от на фоні оцих ракет, які прилітають по українських містах, і адепт русского міра Пушкін, як ви це сприймаєте разом? Чи вас це влаштовує, чи буде виконане рішення?
Ну, це для вас, це, це для вас адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира.
Тобто Пушкін і ракети – це нормально поєднання, да?
А це суспільство, це історичний, це історичний, а оперний театр для вас що?
Оперний театр – це трошки інше, воно, воно не стосується ідеології.
Що, що це? Що це? Що це?
Це історична культурна цінність.
Що? А це що, не культурна цінність?
Але вона не пов'я... Але це напряму пов'язано з ідеологічними наративами е, того ж Путіна.
А, а оперний театр пов'язаний? А Потьомкінські сходи пов'язані?
Ну дивіться, коли Путін говорить, що Одеса – це російське місто, правда?
А Дюк де Рішельє, та ви, ви, хто? Хто говорить?
Путін говорить. А тут мова йде про Пушкіна.
А працює, мене працює.
Я військовослужбовець.
Що ви тут робите?
Я військовослужбовець.
В шортах? Чому, чому ви не, не приймаєте участь?
А чому я не в окопах, так?
Так, чому ви не в окоп?
От класичне маніпулятивне питання, щоб не відповісти на по суті.
Так. Та не маніпулюйте, це ви маніпулюєте тут. Ви розділяєте сьогодні суспільство.
Чому?
Ви розділяєте сьогодні суспільство.
Ви не вважаєте, що потрібно прибрати оці маркери? Вони ж для чого?
Які маркери? Це для вас, це для вас маркери, це для вас, це для вас маркери.
Це ідеологічні маркери. Це ідеологічні маркери. Тому що я українець.
Та то, то ми.
Десятки тисяч людей зібрав у Будапешті заборонений ел ге бе те Прайд, проти якого виступав Орбан. Консервативна влада країни у травні ухвалила закон заради захисту дітей, який забороняє публічну демонстрацію нетрадиційної сексуальної орієнтації, пише Deutsche Welle. Згідно з новим законом, поліція заборонила прайд, але опозиційний мер Будапешта Гергей Карачонь заявив, що міській владі для організації подібних заходів дозвіл не потрібен. Власне, вони і виступили організаторами. Напередодні ходи Орбан у телеефірі пригрозив юридичними наслідками організаторам та учасникам ходи. Відповідно до закону може йтися про рік в'язниці для організаторів та штрафу до п'ятисот євро для учасників. Проте він заявив, що розганяти ходу не будуть.
У заході взяли участь представники низки партій Європарламенту та інші представники Є С. На шляху ходи вишикувалися з протестом учасники іншого мітингу правого спрямування з християнською символікою та банерами, що закликали зупинити ходу. Дональд Трамп, схоже, написав про результати зустрічі на саміті НАТО. У мережі Truth Social він поділився враженнями від спілкування.
Яких чудових людей я зустрів у НАТО, включаючи деяких з найневірогідніших лідерів світу.
І це після того, як він різко критикував країни НАТО, як він різко критикував сам Альянс. Але настрій є настрій. Зрозуміло, що ми чекали більше конкретики після того, що надзвичайно високими зусиллями дипломатів і міжнародної підтримки вдалося організувати зустріч американського і українського президентів. Але майстер політичного туману Дональд Трамп залишається у своєму амплуа. Іранські будівельні бригади активно працюють на поверхні ядерного об'єкта у Фро... у Фордо через п'ять днів після ударів Сполучених Штатів, пише New York Times. Як підтвердження наводяться супутникові знімки Maxar Technologies, де видно, що робітники використовують техніку для відновлення доріг та прокладання нових під'їзних шляхів до об'єкту. Аналогічна активність спостерігалася до атаки, включно з переміщенням невстановлених матеріалів на відстань близько кілометра. Також раніше повідомлялося, що Іран відкрив вхід до ядерного об'єкта в Ісфахані і розчищає завали після американського удару, щоб потрапити у приміщення глибоко під землею. Але ось що думає е, про можливість відновлення іранської ядерної програми американський президент Дональд Трамп.
Ви вважаєте, що іранський режим приховав частину збагаченого урану перед ударами?
Do you think that the Iranian regime hid some of the enriched uranium before the strikes?
Ні. Ви маєте на увазі, вони винесли його з
No, you mean did they take it out of
Yeah.
глибокого.
the point? No.
Because you were pretty clear you can't have a, a weapon, you're gonna have to come to the talk, something's gonna happen.
Тому що ви чітко дали зрозуміти, що у вас не може бути зброї. Вам доведеться прийти на розмову, щось станеться.
Я не думаю, що вони це зробили, ні.
I don't think they, no, I think, uh, first of all, it's very hard to do.
Я думаю, по-перше, це дуже важко зробити.
It's very dangerous to do.
Це дуже небезпечно робити. Це дуже важко.
It's very heavy, very, very heavy.
Дуже, дуже важко. До того ж, ми не повідомили про це багато часу, тому що вони не знали, що ми приїдемо, поки не сталося лише тоді.
It's a very hard thing to do. Plus, we didn't give much notice because they didn't know we were coming until just, you know, then.
І ніхто не думав, що ми підемо туди, тому що всі казали, що це місце не проникне.
And nobody thought we'd go after that site because everybody said that site is impenetrable.
Because I, I, I saw reports that there were four hundred kilograms, eight hundred pounds that they, that they moved, but I wonder if it's traceable.
Тому що я бачила повідомлення, що було чотириста кілограмів, вісімсот фунтів, які вони перемістили. Але мені цікаво, чи це можна простежити.
I mean, if they were to have moved
Я маю на увазі, якби вони щось перемістили.
They didn't move anything.
some, they didn't move anything.
Вони нічого не рухали.
They, you know what they moved themselves?
Ви знаєте, вони самі приїхали.
They were all trying to live.
Всі вони намагалися жити.
They didn't move anything.
Дивна впевненість американського президента з огляду на те, яку активність розвинули іранські будівельники або військові будівельники, з огляду на те, що вони таки заявляють про те, що зможуть відновити свою ядерну програму, а також з огляду на те, що вони, очевидно, заблокують доступ тієї ж МАГАТЕ на свою територію, відтак і частина розвідувальних даних або тих даних, які мали б були відкритими, бути відкритими щодо ядерної програми Ірана, вже світ отримувати не буде. Ну, принаймні, демократичний світ. Ну, а президент Польщі Анджей Дуда відвідав Київ сьогодні у День Конституції України для прощальної зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Напередодні закінчення терміна Дуди, термін його повноважень спливає шостого серпня. Зеленський нагородив Анджея Дуду орденом Свободи, найвищою нагородою України для іноземних громадян за підтримку суверенітету України та польсько-української співпраці.
Ми обговорили всі питання, які а, цікаві, ну, скажімо, там, передусім пов'язані з е, системами Петріот, з е, тим, як боронити наше небо, і з іншими кроками, пов'язаними з перемовним процесом, а також санкційний напрямок тощо. Наші двосторонні відносини після підписання відповідної угоди. Тобто спектр широкий. Далі на своєму рівні ми домовилися, що будуть міністри оборони спілкуватись, також держсекретар Сполучених Штатів і міністр закордонних справ, і на різному рівні голова мого офісу, і також його колеги з американської сторони. Питання, послухайте, питання не в тому, чого хоче Росія. Питання, чи зможемо ми всі їх зупинити, змінити точку зору діючого керівника Російської Федерації. Це найголовніше завдання. Між усіма іншими питаннями, які є між нами добрими сусідами, головне, це, я вважаю, це те, що несе агресію, і те, про що сказав Анджей тільки що. За що ви боролись, ми боремось за свій суверенітет, за свою незалежність. Це виборюють люди високою ціною високих втрат, довгих років, а втратити можна дуже швидко. Тому в цьому, я думаю, дуже важлива єдність між нами і Польщею.
Дякую.
Війна сповнена дивних іроній. На початку повномасштабної агресії Зеленський прощався з Дудою, не маючи впевненості, чи колись ще побачаться. А сьогодні Анджей Дуда вже йде з поста президента Польщі, а Зеленський залишається президентом. Не в останню чергу завдяки військовій і політичній підтримці польського президента та частини польських політиків. І, на жаль, війна триває. А тепер у мене є для вас інформаційний бантик. Ядерна зброя для Німеччини. Забезпечити доступ до неї, закликав голова фракції Ха Де Ес Ха Ес Ес у Бундестазі. Звуть його Єнс Шпан. На думку Єнса Шпана, ядерної зброї Сполучених Штатів, розміщеної в Німеччині, недостатньо для того, щоб Європа могла у довгостроковій перспективі бути впевнена у можливості стримати Російську Федерацію. Цитую, російська агресія – це абсолютно нова загроза. Європа має стати спроможною її стримувати. Політик пропонує обговорити участь Німеччини у ядерному арсеналі Франції чи Великої Британії, а також можливість створення спільного ядерного арсеналу Німеччини з іншими європейськими країнами. Шпан вважає, що незалежна європейська ядерна парасолька працюватиме тільки якщо доступ до управління ним буде і у Німеччини. Цитую, той, хто не зможе стримувати ядерну зброю, стане пішаком у світовій політиці, аргументував свою думку німецький депутат.